Ще раз роз'ясню для тих, хто робить корми вдома. Немає ні дорого, ні багато. Допустимо, от так от млин. Млин у мене, в принципі, е, хороший мотор, шість кіловат стоїть. Я малю сто кілограм за буквально минут двадцять п'ять. Є там корморезка таке. Ну, дивіться, то у нас є ёмкость. От. Засипаємо сюди зернові. Засипаю, ну як? Ну, ношу, типа, слоями, от, допустим, ячмень є. Сипав двадцять-тридцять там кілограм. Приніс е, пшениці, всипав теж двадцять там, чи скільки, чи тридцять. Приніс так само, я зараз кормлю вместо кукурузи тритікалом. Теж двадцять відсотків. В общем, завжди в мене виходить, завжди. Що старт, що гровер, що фініш. Завжди в мене виходить вісімдесят відсотків зернових. Може бути вісімдесят два, там вісімдесят три, це вже на фініші. Ото я це все засипав і додаю тоді макуху. Макуху або соняшниковий шрот. Ну, зараз він в мене є, а коли його нема, то я даю більшість макуху. В принципі, більшості я кормлю на макусі. Не горох, не, як то кажуть, горох з макухою, як там є рецепт, чи ще щось. Кормлю як є. Мені макуху брати добре, ото свиноматкам намелено, ото ношу. Бо свиноматка кормляться дозіровано, по три кіля в сутки, то так і ношу. Отак я сюди, допустимо, ото, от, все засипав, вісімдесят кілограм. Потім даю в зависимості від е, того, що мені треба зробити. Якщо мені треба зробити старт, старт я не даю двадцять відсотків. Не двадцять один, не двадцять два. І як виробники кажуть, тому що в мене, в мене поросята падають від утьочки. Ніколи в житті. Старт в мене вісімнадцять сої, чотири премікс. Там, що на два кілограма більше, то таке. У них по рецепту теж йде не дуже там е, все по рецепту, як то кажуть, як вони пишуть. Старт вісімнадцять і чотири. Гровер сімнадцять і п'ять на два і п'ять. Це я зараз перейшов на корми від Хендрікса, Trouw Nutrition. Е, як там правильно називається? Екстра.
Макс, Максхер Екстра. Вот так. Гровер. Дуже хороший премікс. Після Кюндайса небо і земля, я вам так скажу. Кормив Кюндайсом не один рік, два роки десь. Ну, Максхер набагато краще, по ціні тисяча вісімсот за мішок. А Кюндайс у нас виходить півтори за мішок. Тільки того треба два і п'ять, а того треба три. То якщо посчитати в сумі те, що ви даєте там три і два і п'ять, то в сумі виходить одне і те саме. Даже Максхер Екстра виходить на чотири гривні, я посчитав, на чотири гривні мені менше виходить, дешевше. Ну, суть не в тому, суть в тому, що свині гарніше ростуть і краще, і нащо брати те, від чого поносять на старті і так далі, чим брати те, від чого ростуть, як на очах. Це гровер. А фініш я вам знімав перед цим. Фініш дев'ять сої, макухи і вісім е, шрот соняшниковий. Отак. Це все я тут перемішую, засипаю отако. Лопата в мене така є снігова. Отака. О! Перемішав в одну сторону, в другу сторону. На, а, наверх засипав премікс, тоді перебив, ну, коли соя, соя і соняшник сипеться наверх. Наверх засипаю премікс, тоді отако руками перебив, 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 щоб воно приліпло. Там є якась олія, є якесь все, воно приліпає добре дуже. Тоді все перемішав. Зробив тут йомкость, я знімав відео. Потім таку гружу відра, там, ото відро десять кілограм у нас виходить. Відро двадцятка, двадцять п'ятка, може, не знаю. Оце десять кіл. Два повних відра. Сюди. чотири минути, двадцять кілограм. О, якось так.